Вітаю всіх учасників форуму. ЗеМолодіжці Кривого Рогу, молодіжному крилу партії «Слуга народу», три роки. Ви – спільнота дуже відповідальних та енергійних людей. Тому не здивований, що річницю ви вирішили відзначити корисним і важливим заходом. Три роки прихильники ЗеМолодіжки втілюють в життя різноманітні проекти, навчаються, розвиваються, долучаються до заходів, які роблять життя в нашій країні та місті кращим. В основі всього, що ви робите, свідома громадянська позиція та небайдужість. Повномасштабне вторгнення вплинуло на всіх. Ваша робота також стала більш масштабною. Але вдячні, що ви продовжуєте втілювати основну місію ЗеМолодіжки – розповідати молоді про політичне життя країни та те, як вона може бути дотичною до політичних процесів, до реальних змін і трансформацій в рідній Україні. Ви виросли в своїх прагненнях і переконаннях. Три роки я, як парламентар, підтримую вас та пишаюся вашою роботою для наближення перемоги. Цей форум – платформа для обміну ідеями і кращими практиками. Це можливість познайомитись з людьми, які поділяють ваші цінності та мрії, розширити коло контактів. Адже плани краще втілювати разом. Сьогодні ви більш детально дізнаєтесь про різноманітні інструменти та методи, які будуть вам корисними. З ними ви зможете брати участь у розвитку громад, регіонів та реально впливати на локальні процеси. Дякую всім учасникам форуму за активну відданість рідному місту і країні. Тож бажаю провести сьогоднішній день в надихаючій та дружній атмосфері. І пам'ятайте, ви – майбутнє нашої країни.